За якими питаннями Держпраці може перевіряти підприємства і у яких випадках під час воєнного стану? Як планують переписати порядок із проходження обов'язкових медичних оглядів? Та якої тривалості надати щорічну відпустку у перший рік роботи? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Про головні зміни в законодавстві за тиждень з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте травня. Поїхали! Мінекономіки наказом номер дванадцять сорок три внесло зміни до наказу номер двадцять один шістдесят один, в якому акумульовані форми документів, що складаються при здійсненні заходів державного нагляду та контролю Держпрацею. Зокрема, з'явилася форма припису про скасування наказу роботодавця про усунення порушень законодавства про працю щодо призупинення дії трудового договору. Нагадаю, що призупинення дії трудового договору – це нове поняття у трудовому законодавстві, визначене у статті тринадцятій закону номер двадцять один тридцять шість. Водночас варто відзначити, що призупинення дії трудового договору можливо виключно у період дії воєнного стану. Крім того, оновлений перелік питань, які опрацьовуються Держпрацею при здійсненні перевірок щодо дотримання трудового законодавства. Варто відзначити, що цей перелік приведений у відповідність до останніх змін у Кодексі законів про працю, а також охоплює закон номер двадцять один тридцять шість. Зокрема, додався блок питань щодо організації трудових відносин в умовах воєнного стану. Додані питання стосовно нових підстав для звільнення в умовах спрощених трудових відносин, а у разі відсутності працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад чотири місяці поспіль. Нагадаю, що під час дії воєнного стану Держпраці має право здійснювати за заявою працівника або профспілки позапланові заходи державного нагляду або контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами, незалежно від форми власності, виду діяльності, господарювання та фізичними особами, які використовують найману працю в частині додержання вимог закону номер двадцять один тридцять шість з питань виявлення неоформлених трудових відносин, законності припинення трудових договорів. Крім того, під час воєнного стану Держпраці здійснює позапланові заходи державного нагляду у порядку, встановленому законом номер вісімсот сімдесят сім, з урахуванням особливостей, визначених частиною третьою статті шістнадцятої закону номер двадцять один тридцять шість.
Зауважу, що наразі залишається відкритим питання, коли саме Держпраці поновлять перевірки з дотримання трудового законодавства у повному обсязі. Детальніше про проведення перевірок з питань дотримання трудового законодавства в умовах сьогодення інформувала фахівець Держпраці на нашому вебінарі, посилання в описі до відео. Оприлюднено лист Мінекономіки із роз'ясненнями стосовно виплати грошової компенсації за щорічну відпустку. У листі Мінекономіки вкотре наголошує, у разі звільнення працівника у період дії воєнного стану йому виплачується грошова компенсація відповідно до статті двадцять четвертої Закону про відпустки. Аналогічна норма закріплена у статті дванадцятій Закону номер двадцять один тридцять шість. Тобто навіть при звільненні працівника під час дії воєнного стану йому має бути обов'язково виплачена грошова компенсація за невикористані дні щорічної відпустки і соцвідпустки на дітей. А чи можна отримати грошову компенсацію за відпустки без звільнення? При відповіді на це запитання Мінекономіки посилається на статтю два Закону про відпустки і наголошує, що заміна відпустки грошовою компенсацією заборонено, крім випадків, визначених у статті двадцять четвертій Закону про відпустки. Мова йде про норму, згідно з якою за бажанням працівника частина щорічної відпустки замінюється грошовою компенсацією. При цьому тривалість наданої працівникові щорічних та додаткових відпусток не повинна бути менше, ніж двадцять чотири календарних дні. Зауважу, що йдеться виключно про виплату грошової компенсації за частину щорічної відпустки. Тобто, за бажанням працівника, лише після використання ним двадцяти чотирьох календарних днів щорічної відпустки за робочий рік, за який надається відпустка, за решту днів невикористаної щорічної відпустки, належних за той самий робочий рік, що й надані двадцять чотири календарні дні щорічної відпустки, може бути виплачена грошову компенсацію. Детальніше про виплату грошової компенсації за щорічну відпустку у нашому курсі «Відпустки двадцять двадцять три. Обмеження, тривалість і оформлення». Держпраці надало роз'яснення про визначення права на щорічну відпустку у перший рік роботи на підприємстві. У цьому питанні, перш за все, слід керуватися статтею десятою Закону про відпустки. Так, право на щорічну відпустку повної тривалості виникає у працівника після відпрацювання шести місяців у роботодавця. До шести місяців працівник має право на щорічну відпустку, але тривалістю пропорційно до відпрацьованого часу. Разом із тим слід пам'ятати, що у статті десятої Закону про відпустки визначені категорії осіб, які мають право на щорічну відпустку повної тривалості і до відпрацювання шести місяців.
Серед них особи з інвалідністю, особи віком до вісімнадцяти років та інші. При цьому зауважу, що вище згадані правила стосуються надання щорічної відпустки виключно у перший рік роботи на підприємстві. За другий і подальші робочі роки у працівника виникає право на щорічну відпустку повної тривалості із початком відповідного робочого року. Наприклад, у працівника другий робочий рік розпочати з п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Так ось уже з п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року працівнику може бути надана щорічна відпустка повної тривалості. Для визначення тривалості щорічної відпустки пропорційно відпрацьованому часу скористуйтеся нашим сервісом «Калькулятор днів щорічних відпусток». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. На сайті безоплатної правової допомоги розміщено роз'яснення стосовно застосування праці неповнолітніх. Роз'яснення стосується саме працевлаштування неповнолітніх осіб, тобто укладення з ними трудових договорів. Зауважу, що роботодавцям не слід боятися приймати таких працівників, однак слід враховувати певні нюанси. Перший нюанс – віковий ценз. У загальному випадку не допускається прийняття на роботу осіб молодше шістнадцяти років. Як виняток, за згодою одного із батьків або особи, що його замінює, можуть прийматися на роботу особи, які досягли п'ятнадцяти років. Така згода має бути оформлена письмово. Крім того, для підготовки молоді до продуктивної праці допускається прийняття на роботу осіб по досягненні ними чотирнадцятирічного віку, але тут мають бути виконані одночасно такі умови. Особа має бути здобувачем освіти закладів загальної, середньої, професійної або професійно-технічної, фахової передвищої чи вищої освіти. Форма здобуття початкової базової середньої чи профільної середньої освіти різниці немає. Працівника можна забезпечити тільки легкою роботою, що не завдає шкоди здоров'ю. Робота має надаватися у вільний від навчання час. Обов'язкова згода одного із батьків або особи, що його замінює. Другий нюанс – заборонний. Кодекс законів про працю встановлює низку заборон щодо працевлаштування неповнолітніх. Зокрема, особи молодше вісімнадцяти років не можуть працювати на важких роботах і на роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці, а також на підземних роботах. Третій нюанс – більше офіціозу.
Трудовий договір обов'язково укладають у письмовій формі. Зауважу, що у період дії воєнного стану сторонам дозволено домовитися щодо форми трудового договору. Однак вважаю, що з неповнолітніми трудовий договір і під час дії воєнного стану має бути укладений у письмовій формі. Враховуйте, що усі особи молодше вісімнадцяти років приймаються на роботу лише після попереднього медичного огляду і в подальшому до досягнення двадцяти одного року щороку підлягають обов'язковому медичному оглядові. Четвертий нюанс – працеоплатний. Враховуйте, що неповнолітнім працівникам встановлюється скорочена тривалість робочого часу. П'ятий нюанс – розширення гарантій. Неповнолітні працівники мають додаткові гарантії. При прийнятті на роботу випробування не встановлюється, заборонено працювати вночі, надурочно та у вихідні, щорічна відпустка має бути надана в зручний час, щорічна відпустка повної тривалості може бути надана у перший рік роботи до відпрацювання шести місяців у цього роботодавця. Додаткові оплачувані відпустки для складання іспитів. Якщо у вас виникають питання з приводу працевлаштування неповнолітніх або проходження практики студентами на підприємстві, звертайтеся до нашого сервісу «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. Нагадаю, що у статті сорок два Кодексу законів про працю визначено, що при скороченні чисельності чи штату працівників у зв'язку із змінами в організації виробництва і праці переважне право на залишення на роботі надається працівникам з більш високою кваліфікацією і продуктивністю праці. І далі у цій статті наводиться перелік категорій працівників, які мають переважне право в залишенні на роботі. При цьому Держпраці у своєму роз'ясненні уточнює, яким чином визначити тих працівників, які мають право на залишення на роботі, якщо на підприємстві відбувається звільнення за скороченням. Так ось, як роз'яснює Держпраці, щоб скласти об'єктивну оцінку, роботодавець зобов'язаний перевірити наявність у працівників, посади яких скорочують, більш високої чи більш низької кваліфікації та порівняти продуктивність їх праці. При відсутності різниці у кваліфікації та продуктивності праці перевагу на залишення на роботі мають працівники, перелічені в частині два статті сорок два Кодексу законів про працю. Для цього повинні досліджуватися документи та інші відомості про освіту, підвищення кваліфікації, про навчання без відриву від виробництва, про досвід трудової діяльності тощо. Продуктивність праці та кваліфікація працівника повинні оцінюватися окремо, а в кінцевому підсумку роботодавець повинен визначити працівників, які мають більш високу кваліфікацію і продуктивність праці за сукупністю цих двох показників.
Докладніше про звільнення розповість Ганна Лисенко на вебінарі, який відбудеться двадцять п'ятого травня. На сьогоднішній момент питання проведення медоглядів працівників певних категорій врегульовані порядком номер двісті сорок шість. Однак на сайті профспілок оприлюднено проєкт наказу МОЗ, яким затверджено новий порядок організації та проведення обов'язкових медичних оглядів працівників певних категорій. У проєкті порядку зазначено, що до працівників певних категорій належать працівники, які працюють в умовах дії шкідливих та небезпечних факторів виробничого середовища, шум, вібрація, забрудненість повітря робочої зони та робочих поверхонь шкідливими хімічними речовинами, іонізуючих та неіонізуючих випромінювань, важкості та напруженості трудового процесу. Працівники, які підпадають під вплив канцерогенів, мутагенів та біологічних агентів. Працівники, які зайняті на роботах, де є потреба у професійному доборі, працівники віком до двадцяти одного року, працівники, які мають змінний режим роботи із залученням до роботи у нічний час. Зауважимо, що у порядку номер двісті сорок шість чинному на сьогодні обов'язкові медогляди передбачені для працівників, зайнятих на важких роботах, роботах із шкідливими чи небезпечними умовами праці або таких, де є потреба у професійному доборі, та осіб віком до двадцяти одного року. Новий порядок поширюватиметься на всіх юридичних та фізичних осіб, які відповідно до законодавства використовують найману працю, та осіб, визначених у пункті один частині першої статті тридцять п'ятої Закону про загальнообов'язкове державне соцстрахування. Види медоглядів, які передбачаються проектом: попередній під час прийняття на роботу, періодичний протягом трудової діяльності. Зауважимо, що періодичність визначена окремо у додатках чотири та п'ять до порядку. Позачерговий за заявою працівника, роботодавця, лікаря-профпатолога, це, до речі, новина, у випадку виникнення підозри на професійне захворювання або на вимогу посадових осіб органи держнагляду за дотриманням вимог санітарного законодавства у відповідній сфері. Очікується, що наказ набере чинності з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Також нагадаю, що двадцять третього травня відбудеться вебінар, на якому ми з вами поговоримо про ризики надання відпустки без збереження зарплати. А двадцять п'ятого травня для вас вебінар проведуть Ганна Лисенко щодо звільнення працівників в умовах воєнного стану та Тетяна Донець про військовий облік та останні зміни у бронюванні.
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтеся з нами, пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!